Доброго дня, буду знімати гранати на днях, тому хочу зняти свої гранатики всі разом. Дивіться, це фаворит, як завжди. Гарний розмір. Кисло-солодкий на смак. Мені дуже цей сорт подобається. Дивіться, який врожай, дуже красиві. У мене три дерева, три кущі. Дивіться, ну, врожайність гарна. Розмір гарний. Ось як вони виглядають. Зараз зніму з тієї сторони. Ну, гарний сорт. Умовна назва фаворит. Бачите, які гранатики. Так, далі у мене росте гюлоша рожева. Бачите, яка вона темна. Дуже темна. Розмір не дуже великий, але кущик ще молодий. Зараз зніму з цього ракурсу. Ну, десь грамів 300-200, не знаю. Зірву, поставимо на ваги. Хто любить темні гранати, дивіться, який він. Дуже темний, гарний. Зараз йдемо до мого номера 2. Теж, бачите, на цю ялиночку тільки з гранатами. Ну, <laughs> я просто не можу накрасуватись нею. Ну, просто на смак вона солодка. Бачите, який розмір, звичайно, невеликий, але тут всього два пагони на цьому гранатику. Бачите, врожайність. Ну, він добрий, він і в минулому році була гарна врожайність, і він не дуже старий. Певно, років 5 йому, 6. Треба дивитись точно. Ну, дуже класний, дивіться, яка врожайність. Врожайний гранатик. Далі йдемо номер 3. Що самий солодкий, що в мене є. Дивіться, які красиві. Ну, теж врожайність непогана. Солодкий він, я його залишив, тому що, ну, дуже солодкий. Бачите, тут було багато вологи, тому ось такий результат. Ну, ось тут такі побільше.
Ось такі гранатики. Ось такі. Солодкий гарний сорт, дивіться. А це мені подарували зівзік і перше плодоношення, дивіться. Бачите? Буду куштувати. Ось. Все, дякую за увагу.